Вітаю, друзі! Я продовжую розбирати тему Трійця і сьогодні буду говорити про божественність Ісуса Христа на основі Євангелії від Івана. Давайте ми відкриємо Євангелію від Івана, 16 розділ, 23 вірш. В цьому вірші нам показаний принцип, яким ми маємо приходити до Отця Небесного у молитві, коли ми щось хочемо в нього попросити. Цей принцип дав нам сам Ісус Христос в Євангелії від Івана. Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте, по правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам. І так ми бачимо цей принцип, що ми повинні приходити до Отця Небесного в молитві через Ісуса Христа, через Його ім'я. Так буде правильно. Друзі, якщо Ісус Христос є Бог, тоді виникає питання, а чому ми не можемо напряму звертатися до Ісуса і напряму щось просити в Ісуса? Іншими словами, якщо я знайду в Біблії місце Писання, яке говорить, що можна до Ісуса звернутися напряму, і Він нам відповість, Він відповість на нашу молитву, то це буде означати, що Він і Отець є одне. Чи є таке місце Писання? Є. Євангелія від Івана, 14 розділ, будемо читати 13 і 14 вірші. І коли що просити ви будете в ймення моє, те вчиню, щоб у Сині прославивсь Отець. Коли будете в мене просити чого, в моє ймення, те вчиню. Як ми можемо побачити, друзі, що Ісус каже, що і в мене ви також можете просити, і я буду відповідати на ваші молитви. А як так? Чому так? Як так може бути? Тому що Отець і Син є однією і тою самою особою. Благословінь вам. Амінь.